Усім привіт, мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. Я зараз в процесі заповнення полок своїми книгами, тому трохи таке нестандартне відео. Книжкові покупки. У мене зараз маленький дурдом і бардак, тому книжкові покупки знімаю так, як є. Перша це манга на японській мові Dear My God. В описаннях будуть названня нормальні. <laughs> Взагалі манга яой і вже щось би таке не 18+ показати рисовку. Омегаверс, Альфа, Омега. Хто не в курсі, Омега — це такі чоловіки, які гонні завагітніти від альф. <laughs> Доволі цікаво. Я вже погортав, подивився, більш-менш сюжет зрозумів. Наскільки я знаю, в інтернеті є повна версія на англійській мові перевод і, здається, є на російській, принаймні першу главу бачив. Покупкою задоволений, хоча по першим враженням, здається, манга трохи не моє. Наступна книга – це вже від книжкового клубу Еріх Марія Ремарк «Час жити і час помирати». Це докупівля книг Ремарка, яких ще у мене нема від книжкового клубу. Я збирав його книги в такому оформленні. На жаль, ще досі жодну книгу Ремарка я не читав, але тим не менш маю майже всі, що видав книжковий клуб. Друга книга – це «Повернення» цього ж Ремарка. Нічого не можу сказати про книги, оскільки брав тільки тому, що Ремарк. Далі це серія, на жаль, яка через війну була, здається, зупинена, але тим не менш, в мене вже є всі книги, це останні дві книги з цієї серії, які мені потрібно було купити. Серія називалася «Женщина-миф», Жаклін Кеннеді і Марлен Дітріх. Це дві книги про двох жінок, їхні біографії. Взагалі я люблю читати різні біографії різних видатних людей. І остання моя книжкова покупка – це Френк Герберт «Капітула Дюни». Це шоста частина серії Дюна і, на щастя, остання від Френка.
Написавши цю книгу, автор, здається, через рік чи через два навіть помер. Далі, наскільки я знаю, вже його син випускав ще багато книг про Всесвіт Дюни, але чи буде випускати книжковий клуб книжки вже сина, це невідомо. Наскільки я знаю, вони поки розглядають цю можливість на основі того, скільки було і є покупок самої основної серії. Серія вже закінчена, оскільки можна вважати, що основний автор написав останню книгу. Хоча син і казав, що він писав на основі того, що і як хотів би зробити його батько, оскільки вони перед смертю останнього вони багато проводили часу разом і говорили про цю серію. Але тим не менш, це все-таки вже не батько, це вже буде син, тому не знаю, чи варто брати, чи варто читати. Якщо книжний клуб буде випускати, обов'язково буду купляти, обов'язково буду читати, а якщо не буде випускати, то і шукати, і щоб прочитати, і не буду. Автор, до речі, помер від раку підшлункової, тому так, це доволі був тяжкий і довгий процес, тому, по ідеї, мав багато чого розповісти своєму синові, але не знаю. До речі, я вже прочитав першу книгу, почав читати другу книгу цієї серії, але тим не менш, я очікував якусь фантастику, а зараз поки що самі політичні інтриги. Будемо сподіватися, що до шостої книги там все буде добре. Наскільки я знаю, багато хто говорить, що друга книга найгірша з серії. Ну, будемо дивитися, будемо сподіватися, що далі буде краще. Невеличкі такі книжкові покупки, всього-навсього 6 книжечок, але тим не менш, потроху щось купляю. Ну що ж, такі були книжкові покупки. Взагалі зараз я в процесі цих поличок, тому довго відео не було, але я вже місяць знімаю відео, як я ці книги розкладую, але воно буде, звичайно, коротеньке, слава Богу. Скоро буде. <laughs> А поки що до побачення.